Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині АТБ. Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Скумбрія Боцман. Філе у томатному соусі 190 грамів. 61 гривня 90 копійок. Тунець делюкс шматочками у власному соку 185 грамів 59 гривень 70 копійок. Скумбрія атлантична Ріга Голд 240 грамів 66 гривень 60 копійок в оливковій олії. Сардина атлантична своя лінія в олії 240 грамів 41 гривня 90 копійок. Скумбрія натуральна в олії своя лінія 240 грамів 45 гривень 90 копійок. Сардини натуральні в олії море 230 грамів 50 гривень 80 копійок. М'ясо курки розумний вибір 525 грамів 69 гривень 50 копійок. Консерва м'ясна Малпол зі свинини 300 грамів 65 гривень 90 копійок. Яловичина розумний вибір 340 грамів 42 гривні 90 копійок. Червона квасоля з м'ясом індички 325 грамів 57 гривень 40 копійок. Виробник своя лінія. Каша гречана зі свининою своя лінія 525 грамів 65 гривень 90 копійок. Каша горохова зі свининою своя лінія 525 грамів 63 гривні 50 копійок. Шинка італійська здорово 340 грамів 78 гривень 50 копійок.
Яловичина Ріга Голд 525 грамів 126 гривень 60 копійок. Корм з куркою для дорослих котів «Розумний вибір» 100 грамів. Ціна 9 гривень 90 копійок. Корм сухий «Мяу» для дорослих котів 900 грамів 88 гривень 90 копійок. Корм для котів «Своя лінія» з яловичиною 415 грамів 31 гривня 60 копійок. Корм для котів з м'ясом кролика 415 грамів 31 гривня 60 копійок. Корм для котів «Своя лінія» з м'ясом птиці та морквою 415 грамів 31 гривня 60 копійок. Корм «Шелма» для стерилізованих котів сухий з яловичиною 750 грамів 173 гривні 60 копійок. Корм «Шелма» для дорослих котів сухий з куркою 750 грамів 173 гривні 60 копійок. Корм для собак з яловичиною «Розумний вибір» 900 грамів 46 гривень 60 копійок.